Всім привіт! З вами Олег Денькович, і ми граємо Ninja World. Зразу хочу вибачитися через те, що не було останніх випусків вже трохи довго. Пояснення тому, що в мене полетів Windows і ще <clears throat> поламалася в мене веб-камера і треба було купляти нову. Тому були затримки з відео. Також я знімаю вже <clears throat> ввечері, оскільки тільки <clears throat> мені привезли з ремонту, я зразу вирішив записувати. Тут <clears throat> я вже зібрав всі бонуси, гільдію, тільки битва міра ніндзя, залишився один бій, тільки привезли, зразу ж вирішив знімати, так що розпочнемо. Заходимо в сумку. Так. Зараз у нас відкривається. Ну грузи швидше, грузи. Грузи, ну давай, будь ласка. Ну давай, грузись. І ось 90 є. <clears throat> Так, о, ми отримали новий приз. Ура! О, добре. Довго я на нього чекався. Цвітна душа, добре. Це теж непогано. Так. І так. Так, є, добре. Світак опыта. Зараз відкриє. Грузи швидше. Давай. Є, відкрило. Тут вещи. Большой свиток опыта. Кому ж нам його дати? Хто тут апнеться? Ну, давайте дамо нашому гаю. Є. Добре, далі продовжуємо. Задання наше тут, яке не виконане. Так, відкривай, відкривай. Добре. О, та у нас ще тут все не виконане. Добре. У нас на арену. Треба ще зіграти один бій. Ми його швидко зараз зіграємо. Я, напевно, поставлю на паузу, закінчу бій і зразу ж повернуся до вас. Все, ми повернулися з вами. Так. Ми цей бій, звичайно ж, виграли. Так, заходимо. Є. О, як гарно повезло. Очистить. Ми тут приймаємо. Заходимо далі. О, наш улюблений <clears throat> упругий пояс. Є. О, маємо шанс. <clears throat> Ні. 100% маємо шанс виграти цей Любой уровень 4 рази. Ходимо карта. Так, ми тут заходимо. <clears throat> Яке завгодно, ну може навіть бути і воно. Автобой. Нам треба було 4 рази. 4 рази нажимаємо начать бой і ускоряємо. Цей бій ми прискорили. І його спокійно виграли. Добре. Повезло. Задання. Совершить моментально. І на вибір. О, ні, треба ще оновляти. Є. Очисти экипировку 4 рази. Очищение. Сумка, упругий пояс. Є! Виграли. Це було з легкістю. Тут нам зразу вибігають таракани, що ми виграли. Добре. Ходимо далі. Сумка. Що ми отримали? Супер. О, зразу 14. Добре, о. Ми продаємо. То забираємо. Першого рівня Хоча можна далі синтезувати, але я не хочу. Так, що в нас ще тут є? Срібро, добре. Так, багато в нас піль могущества. Пілюль. Заходимо сюди. Какаш. А я то гай беремо все. Добре, тепер заходимо в могущество. І кидаємо. Напевно, головному герою я все закину сьогодні. Так, і він у нас стає. Хоча я б не проти був закинути все Какаші. Так, так і так. Він 12-й майже закінчив. Я б навіть був не проти йому перекинути все це. І він 13 рівень стає. Супер. <clears throat> Тепер ми ще перекинемо. Ну і все. Добре. Беремо ежедневку. Виконане завдання. Ми тут отримали багато чого. Так, далі сумка. Що в нас ще тут є? У нас тут ще звіря можна потренувати дуже добре. Бо звіра ми також давно не тренували. Так, у нас тут грузить добре. Так, добре. Нашу не напоминати мені. Є, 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 є. 2 і 1. Добре. Виконали ми це. Тут у нас активність. Реєстрація. Добре, зареєструвалися. Так, заходимо ми. Подивлюсь, чи я виконував.
<clears throat> Як я вже казав, я не очікував, що сьогодні мені привезуть веб-камеру, тому мені не вдалося з вами сьогодні. Це сьогодні буде тільки одна частина відео. Продовжуємо. Хоча <clears throat> я бачу, що сьогодні суперники нам попалися не дуже сильні, тому все-таки сьогодні буде друга частина нашої <clears throat> ігри, нашого випуску. Ну і напевно на цьому ми закінчуємо. Все ми сьогодні зробили. Ще животне можна тільки ростити. О, добре, ще животне ми отримали. Добре. У мене тут вже 16, 15 рівень, скоро ще 4 рівня в черепахи і будемо її апати до розвиття нового. Ну добре, це буде в подальших наших відео. Все ми взяли, більше нічого нема. І на цьому ми будемо <clears throat> прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.